Усім привіт, друзі! Ви на каналі VK два Horror Games. Та сьогодні ми будемо грати у Roblox на прямому ефірі. Зі мною буде грати мій старший брат V K три Games.
Усім привіт, друзі.
Будемо починати.
Так, у нас тут просто три гаджета увімкнено. Дивимося, як працює ефір. Так, будемо грати, так?
Так. А тепер треба подумати, у що будемо грати.
Давай триста вісім или три тисячі вісім, я не пам'ятаю, як вона називається.
Ну, так, давай.
О, я знайшов, я знайшов цю гру.
Я зайду зараз.
Добре. Так.
А тут не можна приватний сервер зробити.
Добре, тоді підключайся як можна. Давай.
Підключайся.
Якщо цей прямий ефір буде подобатися нашим зрителям, то ми зробимо ще.
Це так. Коротше, місія така. Нам треба днем зробити якусь собі халабуду, а у ніч захищатися від монстрів.
Ага, зрозуміло.
Ось так.
Давай на цьому прямому ефірі просто зіграємо у цю гру для тестингу, а потім вже будемо знімати інші ігри. Добре.
Так.
Так, day.
О, ні!
О, господи, я навіть не знаю, куди ховатися.
Ніч. І я не знаю,
Та я кудись ховався, сижу і
що робити. Я до когось залізаю на дах і буду тут сидіти ніч. Та думаю, що мене не
не з'їдять.
впіймають. Так. То буде дуже негарно. Так. Де хто?
Я не знаю.
Де хто?
Я зовсім не знаю. Я тут ховаюся.
А ну, почекай, тут є голод, енергія.
Давай десь, нам потрібно десь зустрітися. Давай домовимося на зустріч.
Давай.
Ти знаєш місце, де дуже багато піци лежить?
Е, ні.
Ну, якщо побачиш це місце, то йди туди.
Я бачу двох челиків е, ось таких.
Ага, зрозуміло, це манекени.
Так, давай. Ти знаєш, де це? Чи, наприклад,
Не дуже знаю.
столова, чи як її назвати можна?
Я тут дуже багато їжі бачу. Дуже. Я бачу якусь чупакабру.
Де?
<laughs> Не знаю.
Можна я вийду з усіх <laughs> і закінчимо на цьому стрім?
Ні, так не вийде.
Прямий ефір.
Тільки на почали, не можна зра... з- раптом вимикати його. Боже, які вони страшні усі.
Тут манекени валяються.
А, так це манекени?
Я не знаю, манекени валяються.
Тоді все добре.
Ти знаєш і, ігровий майданчик, чи місце, де багато а, ліжка, чи щось інше? Ой, господи, за мною якась чубра-кадубра побігла. Допоможіть!
Шифтуй та кудись залізь.
Воно каже щось excuse me.
Типу, пробач мені, але я потрібен.
І довго так треба виживати?
Та не знаю. Я тут не експерт.
<laughs> Треш.
Якщо мене хтось побачить, то все. В мене буде паніка.
Допоможіть, будь ласка, він в мене на хвості. Я хочу жити.
А ти де? Я тебе не бачу, я б тобі допоміг.
А, він мене десь забув. Чи вони не забувають?
А, ну це добре. Забувають, мабуть.
Забув... Не забувають. Він ціленаправлено біжить за мною.
Так.
Якщо тебе хоч раз побачать, все, вони більше не відчепляться.
Тоді я роблю собі халабуду.
Це треба якось, я не знаю, що робити, щоб нас не упіймали.
Ага. Це значить ось так, ось так.
Костер, не знаєш, дім, дім, дім такий якийсь.
На колесах. Я прилетав щось.
О, він лазити вміє.
Постійно? Тоді я дах роблю.
Чув, я засвистів?
Ні.
А ну засвисти ти.
А як це?
А, там кнопочка є.
В мене її нема.
Ага, добре.
Так, це присісти.
Ти не знаєш, як підсказати?
Ось так.
Стоп, це ти строїш якусь чудо-брюку?
Зараз.
Ну да, там туалет виден.
Так. Ні, в мене туалета нема.
Ой, допоможіть.
Я у своїй халабуді, як у крепості.
Та все, він мене зараз знищить. У мене двадцять три хп.
Це погано.
Вже шістнадцять.
Excuse me, і в мене одно H P. Мене знищили. Все, кінець.
Це погано, я один. Що робити?
You survived night night. Так, я прожив нуль ночів. А ми можемо зустрітися якось?
Я у своїй халабуді тут дуже затишно, проходь, якщо хочеш.
А мені б зрозуміти, де це твоя халабуда. Тут немає карти, щоб зрозуміти.
Все, я золот... я залатався. А, а ну почекай.
Карти зовсім немає.
Цикл дня.
Карта, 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 карта.
Робить цикл день ніч. Ні, дев'ять минут. Ага, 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 ага.
Спробуй знайти ось цю локацію.
Ага, зрозуміло. Яку?
Ось таку. Ну, де вогонь розпал.
Спробую.
Ой, господи, я думав, це ти біжиш.
Ні. Я не.
Excuse me, малий чувак мене. Та ну, господи.
Так. О, ура! Так і думав, що зараз день буде.
Вони забули нас. Так, давай спробуємо знайти.
А як? Почекай, я застряв.
Так, де?
Почекай. Як? Як вилізти?
Посвісти.
А це як?
Ось так. Чув?
Так, чув. Я виліз.
Скажи, при... Скажи приблизно, де ти знаходишся.
Значить, ось так. Все.
Тут люди, тут люди, тут якась дівчинка теж грає.
А як їсти?
Слухай, підскажи хоч якось, де ти знаходишся, щоб я зміг тебе знайти.
М, а.
А то не зрозуміло мені.
Почекай, як їсти? Я не знаю, як їсти. Це погано?
Так, ну. А може не треба їсти? Може.
Треба, тут треба їсти.
Потикай на кнопки там Е, F. Такі якісь.
Ось. Як?
Это ти?
Ні.
А, ні, це я.
Я з... я зміг.
Я знаход...
Я з'їв!
Я знаходжусь біля якоїсь а, штуки. Ось так вона виглядає, дивись.
Угу, зрозуміло.
Можеш її знайти?
Все, я піцу собі взяв. У мене тепер є піца, а це дуже добре. Я тут якийсь, якісь чубрики є.
О, господи, тут якийсь товстий чубракадубра ходить.
Я шукаю тебе. Де?
Товстий, певно. Чи це не чубракадубра?
Слухай, слухай, слухай. А ти знаєш місце, де є телевізор?
Ні.
Шкода, тому що я там. The Baby Chris. Ага.
Давай спробуємо зустрітися там.
Зрозуміло. Так, мені ось ця тумбочка потрібна дуже.
Ось, давай так, я буду бігти у якусь сторону, ти теж будеш, будеш кудись бігти. І якщо ми зустрінемось, то все.
Я біля своєї бази сиджу. Я тут, я біля...
Ну, скажи, де вона знаходиться там.
Вона знаходиться біля чотирьох манекенів.
Чотири манекени.
Знаєш? А, там ще два чубракадубри сидять, але це декор. Ось так.
Декор, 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 декор. Ти не знаю. Ой, господи.
Я свій дім, мабуть, загубив.
Жива лампа. А, ні, це не жива лампа, це баг.
О, ні. Ось моя хата. Я чую, що я тут надовго.
А хата знаходиться на землі чи...
На землі, на землі.
Одного манекену я знайшов. А ось інших я не бачу.
Що, так? Тоді я, мабуть, так зроблю.
А, твоя база як теплиця, так?
Так, як теплиця. А, ні, ні, ні.
Да ну, я тільки що знайшов щось схоже. Як твоя база виглядає?
Як купа. Ну, як тобі це сказати? Погано виглядає вона. Дуже погано. Але яка є.
Господи, як вас усіх знайти? Так, а ну почекай, я спробую десь пошукати.
Ось.
Та...
Чотири, чотири.
Предметів немає. О, я код гри знайшов. <laughs>
Код гри?
Так.
Ти що, серйозно?
Ось, дивись.
Вона з... Ух ти ж! <laughs> Нічого собі.
О, почекай, ось на камеру видно код гри?
Ось код гри.
Давай.
Все. Не, я думаю, нас не забанять за це.
Ну, Надіюсь, ні.
Все, вже ніч скоро.
А коли це ти розумієш, що ніч, не ніч, ніч, не ніч?
Тому що я так думаю, що
В мене енергії мало, їжі немає.
в мене вісім кусків піц.
Ти ось таку локацію не знаєш зовсім?
Шукай. Ось таку.
Ось таку.
Так вона близько біля мене.
О, пошукай. Ось я пригаю десь тут.
Зараз. Зараз, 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 зараз. М, Так, бачу.
Головне це... Де, мене чи цю штуку?
Цю штуку бачу.
Я пригаю.
Це ж ось тут. Ти не за стіну? Ні.
Тоді давай побігаємо якось. Щоб, може, якось побачимо друг друга.
Ура, в мене так багато їжі.
Там ще смайлик є.
Який.
Е, ось такий.
А, ні, це не тут. Стій там, може, знайду. О, ні. На базу, на базу, швидко.
Ой, мене вже...
Коцнули.
Я ні, вже кінець, мабуть. У мене п'ятнадцять хп. Все, мене кікнули.
Фух.
Господи. Я два рази програв. А, ну зате я вижив одну ніч. Супер, дякую. сім минут дев'ять секунд.
<laughs>
Великий рекорд.
Ага. Дуже великий.
Я знайшов якусь теплицю, ну щось таке схоже на неї. І ось зайшов сюди і буду тут сидіти. Надіюсь, щось вийде.
А я у себе буду сидіти. У мене тут затишно, <laughs> ось.
А ти де знаходишся?
Ось така халабуда.
Ага, зрозуміло.
Чотири. Ще чотири.
Ти живий чи ти манекен?
П'ять.
Ти манекен, добре.
І.
Так.
Зараз, зараз, зараз.
Коротше, як тобі ідея закінчити на цьому прямий ефір? Якщо буде дуже багато переглядів чи активу якогось, то ми зробимо ще ефір.
Ну, не знаю. Можемо і закінчувати.
Ну, тоді закінчуємо.
Добре.
Виходь.
Усім дякую за перегляд цього прямого ефіру. З вами був VK два Horror Games, V K три Games. Усім до побачення!
До побачення. А тепер треба закінчити прямий ефір.